Поки його однолітки на зимових канікулах бавляться в комп'ютерні ігри, 14-річний прикарпатець Артур Поліщук виготовляє буржуйки для українських військових. Одну вже створив. І опалювальний пристрій рятує бійців на Бахмутському напрямку.
Для того, щоб вони могли зігрітися, обігріти бліндаж, висушити одяг, взуття, підігріти їжу, зробити чай теплий.
Обробкою металу Артур захоплюється з 10 років, а нещодавно на заколядовані торік гроші купив зварювальний апарат.
Мені було інтересно, як працювати з сварочним апаратом. Дивився багато відео, як запихати електрод, як тримати правильно, як включати сварочний апарат.
На першу буржуйку школяр потратив 2 дні. Вона важила не більше 10 кілограмів. Завдяки простій конструкції вийшла легкою і зручною.
Це був старий балон. Колись розрізали його, отак навпіл був. Я зварив його докупи і вирізав, і приварив ніжки. Єдине, що я не сам зробив, то приварив дверцята і завіси. Це я варив з другом. А далі все сам робив, вирізав.
І поки перша буржуйка вже зігріває бійців на передовій, 14-річний майстер вже роздумує над наступним пристроєм.
Тут ще буде наварена пластина всередині, аби не виходив дим. І ось так воно буде відкриватися.
Артур каже, займатиметься волонтерством, аж поки не настане перемога. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.